Програма «Відкритий світ» – це мовою чиновників впровадження інформатизації, а насправді фантастика. Наприклад, підручники замінить планшет.
Таке обладнання кожному учню, кожній школі.
Все це буде не коли-небудь, а в найближчі роки. Програма президента у сфері освіти вже пройшла перший етап, а всього їх три.
Підсумком цього етапу фактично була участь президента України в уроці майбутнього в сімдесят восьмій школі в Києві.
Відвідати батьківські збори в онлайн-режимі, подивитися оцінки дитини на сайті школи. Навіть хвороба не відірве від уроків, не відстати допоможе веб-трансляція.
Всі підручники в одному планшеті. Мабуть, ваші діти, я ще пам'ятаю, як ми брали великі рюкзаки, тягали їх з собою.
Метою освітнього проекту є інтеграція в гуманітарний простір Євросоюзу. Саме це було складовою передвиборної програми президента Януковича.
З підписанням угоди наші відносини буде виведено на рівень асоціації, що перш за все передбачатиме проведення системних та комплексних внутрішньодержавних реформ.
Починаючи з реалізації Болонського процесу, Україна змінює радянські освітні стандарти на європейські. Це дасть можливість українській молоді відчувати себе в європейських університетах як удома.